Сьогодні ми з вами подивимось дуже важливе відео по вибору телевізора. Ліворуч ви побачите лед телевізор з частотою кадрів шістдесят кадрів на секунду. Тут матриця йде на шістдесят кадрів на секунду. А праворуч ви можете побачити телевізор, який має сто двадцять кадрів на секунду. І однозначно, якщо очима в магазині ви не побачите різницю, то вона однозначно буде видна, якщо ви включите уповільнену зйомку. Тому що телевізор сто двадцять кадрів на секунду однозначно показує динаміку краще. Тут відсутнє мерехтіння картинки, тут також відсутнє мерехтіння підсвітки, і телевізор сто двадцять герцовий показує набагато краще в динаміці. Тому не тільки для ігор можна застосовувати більш частотну модель, тобто з вищою частотою, а ще й на звичайному контенті він показує все ж таки набагато краще. Зараз буде момент, де це буде досить сильно видно. Я хотів би звернути вашу увагу на деталі позаду кадра. І ось тут, друзі, подивіться, будь ласка, як вам здається, який телевізор показує краще, ліворуч чи праворуч. Бачите розмиття? Я раніше також думав, що це непомітно, тому що якщо не вмикати уповільнену зйомку, то більш-менш нормально можна дивитися. Але сто двадцятигерцовий телевізор постійно показує однозначно краще. Якщо вам треба порада з вибору телевізора, ви можете завжди звертатися в наш магазин smart shop крапка k r крапка u a. Але якщо ви берете ігровий телевізор, то однозначно ви не тільки будете гратися в більш високій якості, тому що сучасні ігрові консолі можуть показувати сто двадцять еф пі ес, а й перегляд звичайного контенту буде однозначно цікавішим. Перед вами дві моделі, нагадую, шістдесят герц ліворуч і сто двадцять праворуч. Дякую, що ви подивилися це відео. Подивіться ще цікавий момент, зараз також буде. Дивіться. Тут ми також бачимо, наскільки більше кадрів і плавніше показує права модель. І ось тут однозначно виграє сто двадцятигерцовий. Ну і окрім того, що сто двадцятигерцова модель, вона ще й міні-лед, тому маємо ще й більшу яскравість на телевізорі, який розташований праворуч. Дякую, що ви підписані на канал smart shop крапка k r крапка u a. По вибору телевізора звертайтесь, завжди допоможемо.